Зберігаємо спокій, тримаємося подалі від вікон, слухаємося вчителя, беремо з собою тільки те, що треба.
Правила безпеки у воєнний час, на жаль, життєво необхідні знання для нинішніх школярів. Тому таку освітню ініціативу на себе взяла міжнародна організація ЮНІСЕФ в тандемі з відомим ведучим Олександром Педаном. Невелика команда волонтерів на чолі з шоуменом об'їздила двадцять два міста, аби провести так звані нелекції. На них школярів інформували про мінну безпеку та правила поводження у школі під час повітряної тривоги.
Як уберегтись від мін, як не потрапити в заміновану ділянку, взагалі, наскільки небезпечні всі вибухові пристрої. Далі про ментальне здоров'я, про те, що треба продовжувати навчання, наскільки важливе зараз навчання, ну і про фізичну активність, яка допомагає, власне, дітям позбутися тривожності і так далі. Спілкуємося з ними, я роблю це в такій інтерактивній формі.
тринадцятирічна Марійка разом з класом завітала на лекцію. Ділиться, в першу чергу було дуже радісно знову зустрітися з однокласниками офлайн, адже через війну навчання проходить дистанційно. Каже, дізналася для себе правила поводження у школі під час повітряної тривоги і сподівається, що скоро зможе прийти до закладу та у випадку небезпеки притримуватися їх.
У мене батьки дуже так пов'язані. Ось, наприклад, тривога, ми все одно спускаємось в укриття, ну, намагаємось дотримуватись правил безпеки. Ось тому, але зайвий раз добре теж послухати, пересвідчитись. Ну, мені не розповідали, як поводити себе, коли ти там бачиш міни, гранати. А зараз я взяла для себе корисну інформацію.
В легкій та ненав'язливій формі за допомогою презентацій та відео проводять безпекову лекцію. Аби інформація була цікавою та запам'ятовувалася, її подають рятувальники та пес-патрон.
Не треба брати якісь невідомі речі на вулиці. Взагалі треба просто йти та нікого не розпитувати про щось, не влізати у політику якусь.
Це для мене важливо, тому що зараз така ситуація, то що в нашій е, страні е, війна, і ми повинні це знати для своєї безпеки.
Також організатори розповідають, таку ініціативу розробляли півроку та вже близько трьох місяців їздять по всій Україні. Дніпропетровщина стала кінцевою точкою таких неформальних лекцій.
Наші діти – це справжні герої нашого сьогодення, це наше майбутнє. Сьогодні вони перелаштувалися до навчання онлайн, фактично продовжили займатися музикою, малюванням, спортом і всіми іншими ходять, відвідують ті кружки, які їх якби самостійно ну, трохи розвивають. Саме велике, що зараз роблять наші діти, вони долучились до волонтерського руху, в тому числі допомагають нашим Збройним силам. Вони наші герої, але потребують і безпосередньо від нас якоїсь підтримки.
Корисну нелекцію сьогодні відвідали близько ста двадцяти школярів. Також двадцять восьмого лютого та першого березня організація завітає на фінальні заходи проєкту до Кам'янського та Павлограду. Там очікують поспілкуватися ще з понад трьома сотнями учнів. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Дякую. Окей.